Це найменше розкладне крісло. Моделька називається Argo і має по ширині в загальному всього вісімдесят сантиметрів. Це вже разом з підлокітничками. Повністю безкаркасне. Ось так зручно на нього сідаєте. Класна зручна посадка, нагадує посадку в машині. Ну, я вже це казав на попередньому кріслі. Так само розкладається в шезлонг. Так само розкладається повністю рівне спальне місце. Причому дивіться, як просто я це зробив, з цим впорається навіть дитина. На кріслі повністю зйомні чохли йдуть. Тут йде П П У підвищеної щільності та довговічності. При навантаженні людини до ста двадцяти кілограмів він легко прослужить десять років. Довжина спального місця два метри. Оце найменший варіант. Також це крісло може бути зроблене шириною дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять і ширше. Ось, наприклад, стоїть диванчик Argo сто шістдесят сантиметрів по ширині. Тобто розмір може бути будь-який. Доставка по Україні безкоштовна, тому що він приїжджає вакуумований та скручений. І дуже часто такі крісла є в наявності, <clears throat> якщо їх не встигають розібрати. Тому, якщо крісло Argo вас зацікавило, в шапці профілю є телефончик для зв'язку, на сайті soloha точка U A можете подивитись ціни по розмірам. Ну, насправді дуже-дуже прикольна модель і функціональна, особливо в дитячу кімнату взагалі топ.